27 серпня в Палаці культури бійці добровольчого формування Коростенської міської територіальної громади номер 1 приймали присягу на вірність українському народу.
Півроку назад ми почали створення добровольчого формування. Наша єдність, наша віра в себе дали змогу пройти цей тернистий шлях та підійти до цього дня, незмінно важливого для кожного добровольця, що зараз знаходиться тут. Ми всі є достатньо міцними, щоб вистояти та пройти весь шлях до перемоги України. Ми робимо і будемо робити все, щоб захистити своїх рідних, свою землю, свій рідний край.
Цей день 98 бійців Добробату, серед яких четверо жінок, пообіцяли сумлінно і чесно виконувати обов'язок добровольця, захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи та незалежності.
Захист України, захист рідного краю, захист рідної домівки і своєї родини – це дуже велика честь і дуже велика відповідальність. Особливо хочу подякувати жінкам, які зараз стоять в строю. Разом з вами ми непереможні, і Україна прийде до своєї перемоги. Слава Україні!
На жаль, вже багато відважних хлопців віддали своє життя за Україну, тому всі присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Після складення присяги бійців привітав міський голова Володимир Москаленко.
Щиро вітаю вас з прийняттям присяги на вірність нашій державі, на вірність України, на вірність нашої територіальної громади. І ви неформально давно вже включилися всі заходи, які проходять у нас на нашій територіальній громаді по обороні саме оцієї частини, північної частини Житомирської області, зокрема Коростенської територіальної громади, Овручу. Я вам всім зичу доброго здоров'я, вам, вашим родинам, віру в нашу перемогу.
Також до привітання долучився командир 115-ї окремої бригади територіальної оборони полковник Віталій Маковський.
Висловлюю вам щирі слова подяки та пошани за вашу свідому громадянську позицію, за готовність захищати своє місто, ну і загалом нашу Україну. Дякую вам. Хай Господь берігає вас і ваші сім'ї. Слава Україні!
Ми вітаємо бійців Добробату з прийняттям присяги та бажаємо сил та наснаги захищати Україну та її народ.